Переливання крові на лінії бойового зіткнення. Процедура, що рятує життя українських воїнів, довгий час була під забороною. Нині цей процес законодавчо врегульовано, і про ефект рішення розпитаємо Андрія Гука, майора медичної служби, начальника медичного центру Національної гвардії України, нейрохірурга, кандидата медичних наук. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю вас і вітаю всіх наших слухачів.
Пане Андрію, власне, яку роль відіграє переливання крові у порятунку поранених на полі бою? Як ця процедура впливає на виживання поранених із тяжкими кровотечами?
А, ну, зазначив перш за все, що безпосередньо на полі бою, звичайно, самим важливим, найважливішим є зупинити кровотечу. От, і евакуа-, евакуювати пораненого в безпечне місце. І після цього тільки може бути е, дійсно здійснене переливання крові, е, але при умові, якщо є навчений спеціаліст і є тактичні умови, тобто це можна робити тільки тоді, коли м, дійсно дозволяє, доз-, дозволяє е, обстановка це робити. І щодо позитивного, я скажу, що ця процедура просто рятує життя. Просто рятує. Е, вона е, абсолютно позитивно впливає на виживання, так як відновлює е, загальний обсяг О Ц К, так називаємо, е, крові. Ви знаєте, що у нас всього-навсього в середньому п'ять літрів крові, і час кровотечі, якщо це потужна кровотеча, дві-три хвилини і все. Якщо за цей час не зупинити кровотечу і не а, зробити переливання крові, чому саме власне крові, якщо є геморагічний шок, медики розуміють, про що я кажу, а, то жодний інший а, а, розчин не має такого впливу, тому що він не переносить саме основне, без чого наш організм не може жити – кисень.
А скажіть, будь ласка, які типи кровотечі найчастіше зустрічаються на полі бою?
Ну, їх, як правило, три типи. Це в основному це артеріальна, венозна і змішана кровотеча, коли пошкоджена і артерія, і вена. Ну, от якщо ми беремо великий палець, ось, можете собі уявити, це яремна вена, і таке ж саме має обсяг, такий самий діаметр має і артерія. Тиск, як правило, десь під дві атмосфери, щонайменше качає наше серце, і можете собі уявити, що відбувається, якщо ми маємо таку кровотечу, і вона не зупинена, і якщо зупинена, то якщо ми не можемо по тій чи іншій причині перелити як можна швидше кров. Звідси, звичайно, наслідки дуже-дуже-дуже погані.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, а які складнощі виникають під час переливання крові на полі бою?
Ну, складнощі в основному це логістичні, тому що, враховуючи таку, з, ми розуміємо, що зараз ми в обороні, от, але тактична ситуація дуже часто змінюється і не завжди вдається доставити кров. Це, як правило, роблять евакобригади. У нас є потужна о, бригада «Азов», яка одна з є інтернаціональний легіон, це ті, хто найчастіше використовують переливання крові як можна ближче, навіть ще на етапі кейс-еваку. І е, логістика. Логістика – це, ви розумієте, весь час, коли зараз на, я не побоюсь цього слова, на кожну другу, на кожного другого військовослужбовця є е, дрон ворожий. Коли дрони вже літають вночі, дуже важко здійснити доставку як боєприпасів, так, так і компонентів, ну, фактично крові. Без ребів практично неможливо працювати.
А як проводиться от захист тієї крові, яку везуть або зберігають?
Ну, ну кров, ну, перш за все, вона має специфічні параметри для зберігання, і це дотримується. Як правило, це знаходиться на наших стабілізаційних пунктах. І враховуючи те, що ми здійснюємо евакуацію від <clears throat> точки збору наших поранених до стабілізаційного пункту, то є спеціальні холодильники в наших евакобригадах, є спеціальні підігрівачі інфузійних розчинів крові, є спеціальні системи для переливання крові. І таким чином нам вдається як можна швидше почати переливання крові в тих, знову ж таки, це не при кожному пораненні, а в тих критичних пораненнях, коли ми бачимо, є ознаки геморагічного шоку.
Пане Андрію, особисто вам доводилося от на нулі робити таку процедуру, переливати кров бійцю, коли от, ну, просто необхідно?
Ні, мені особисто не вдавалося, тому що я переважно працюю вже на другому етапі евакуації, тобто не на кейс-евакі, не як бойовий медик, а як е, член е, госпітальної передової групи зведених загонів е, Сил оборони медичних. Знову ж таки, хочу наголосити, що працюємо однією командою, і Збройні сили України, Національна гвардія, е, сили спеціальних операцій, Держприкордонслужба. Немає різниці, у нас є спільні завдання, і оскільки ми знаходимося на одному ділянці, коли ми знаходимося на одній ділянці лінії зіткнення, то виконуємо всі разом як одна команда. Хочу сказати про позитивний досвід, який я знаю, є знову ж таки нагадати, як мінімум бригаду Азов, вони є піонерами в цьому, і е, Інтернаціональний легіон, тому що їм легше перенести кращі практики. Це анатівська абсолютна практика, наблизити можливості надання інфузійної е, терапії, а зокрема е, переливання крові до зони бойових, до театру бойових дій, до лінії зіткнення. Це дійсно рятує життя.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для наших військових. Дякуємо вам.
Дякую вам за підтримку. Дякую. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, це був Андрій Гук, майор медичної служби, начальник медичного центру Національної гвардії України, нейрохірург.